Слава Україні!
Героям слава! Дядя Вова, забацайте гарний анекдот.
Забасаємо. Коротше, здибаються два куми. Той кум до кума каже: ходи, Іване, до мене, каже, моя поїхала в Італію, дамо по чароці. Ти каже, пішли. Прийшли до кума, сіли, одну пляшечку приговорили, другу пляшечку приговорили. А то вже все, смеркається, дощ на дворі. А кум каже до кума, каже, чого будете йти, каже, додому? Каже, дощ паде, темно сі. Та й трошечки п'яні. Завтра рано підете, каже, і так нема нікого дома, разом переночуємо. Та той каже, не будь. Ну, та й полягали. Та й серед ночі кум пробуджується. Та й до кума, та й каже: куме Іване, ви що, дрочите? А той каже, так, дрочу. Та й що, може, кінчити хочете? Та так хочу. Ну то, блядь, сука, дрочи собі, блядь, кухой мені дрочиш. <laughs>